Починає зацвітати лаванда. Цю лаванду я виростив із насіння. Посадив у горщика насіння, воно дало сходи, і потім я висадив у відкритий ґрунт. Цей такий кущик у мене вже перезимував одну зиму 2 роки. І вже ось-ось, як кажуть, зацвіте, вже проглядаються сині квіточки. Але я зовсім друге хотів вам показати. Перше у цьому році робив прищепу, експериментував. Зеленим в чорне, ранньолітня прищепа зеленим у чорне. Ось як ми бачимо, ось такий хвостик поки що недавно зроблено, ще не трогаю. І на другий зробив тут череночком у розщіп. Подивлюся, як буде почувати себе ця. Весь час експериментую, щось роблю, щось придумаю, бо то холодно, бо то жарко, бо то морози, бо приморозки, то іще що-небудь. Сокорух зараз чудовий, так що вирішив зробити і подивлюся, що тут у мене буде. Зачепиться що чи ні. А якщо зачепиться, то глянути потрібно буде, як дозріє до зими чи не дозріє, як переживе зиму. Коротше кажучи, експерименти проводжу весь час. Щепив даром Софіївки. Ось саме таким, як ми бачимо, ось вам покажу, зачепилась зав'язь. Ще небагато у цьому році, але надіюсь спробувати. Ось на інший теж і зробив. Теж брунічкою. Це на гілочці, а це зробив на центральному стовбурі. Подивлюсь, як буде розвиватись. Тут прищепа була зроблена раніше, не прижилась, бо дуже тонюсінька.
І череночки такі самі були ледь-ледь, як би мовити. Тому спробував зробити ранньолітнє і тут. Побачимо, що буде. Десь ще на інших деревах є зроблено зеленим зелене. Ну, треба вже шукати. Я вже й позабував, стільки багато роблю експериментів, що і не пам'ятаю, де точно потрібно дивитися свої записи. Ну, щось буду вам показувати.